Вітаю вас, брати, сестри, всі, хто сьогодні бачить і чує мене, з надзвичайно важливою подією в житті Церкви Ісуса Христа. Подія, яка поміняла хід відношень людини і Бога. Прийшов на землю Дух Святий. Після жертви Христової, після Його смерті, після Його воскресіння і вознесіння Христос післав Дух Святий у серця своїх послідовників. І Він заповів, що Дух Святий з вами перебуватиме аж до закінчення світу, аж до того часу, поки ми прийдемо у місце, де вже буде повнота правди, де не буде небезпек, гріха, скорбот, воєн. Сьогодні, згадуючи цю важливу подію, хочеться, щоб кожен із нас перевірив свої відношення до Духа Святого. І навіть ті люди, які ніколи питанням цим не задавалися, я хочу сказати, ви також маєте відношення, тому що Дух Святий до вас прийшов. Навіть тоді, коли ви відкидаєте Його, коли ви противитесь Йому, коли ви не хочете розуміти про святе життя, яке показує Дух Святий, Він продовжує перебувати на цій землі. І основна його місія – Він хоче всім людям показати на Ісуса Христа, на спасіння через віру в Ісуса Христа, на Боже Царство і на Божу любов, яка продовжує кликати до себе всіх. Дух Святий будує церкву, Він приєднує нові спасенні душі, Він потішає тих, хто звертається до Нього. Він продовжує говорити в церкві, але каже Слово Боже, почути голос Святого Духа може людина, яка має сердечний слух, яка має вухо, яке хотіло прийняти поради Святого Духа. Дух Святий супроводжує церкву, і Він з нею перебуватиме аж до того моменту, коли одного разу підніме її, і буде славний день зустрічі Христа і церкви. Це буде день, який чекають всі християни, і ті, які вже перейшли перше нас у потойбічний світ, і ті, які зараз звершують цю земну дорогу. Вітаючись з цим великим святом, я хочу ще раз всіх вас підбадьорити. Ми не самі. Є Дух Святий, Дух Утішитель, Порадник, той, який правдиво знає наше майбутнє. І для послідовників Ісуса Христа, для тих, які прийняли Духа Святого, які сповняються Духом Святим, Він показує на прекрасне майбутнє, яке приготував для нас сам Спаситель Ісус Христос, де будемо завжди з Ним. І в цей тяжкий час, коли по-особливому Україна потребує наших молитов, давайте іще раз попросимо: Дух Святий, скеруй нашими роздумами, нашими шляхами життєвими, щоб ми могли зближатися з Богом, від якого приходить перемога, мир, щастя, спасіння, яке сьогодні продовжується, коли ще Дух Святий перебуває з нами.